Дорогі уманчани, у нашому місті, на жаль, є питання, які потрібно вирішувати сьогодні. І серед нашої уманської родини є ті сім'ї, в яких є, на жаль, загиблі, є ті сім'ї, в яких є безвісти пропавші, ті, у яких рідні перебувають у полоні. З метою більш турботливого ставлення до такої категорії людей у нас у червні прийнята окрема програма, додатково до програми «Турбота» захисників і захисниць. Цією програмою, зокрема, передбачено нове таке введення для поранених бійців, які отримали або легке, або тяжке поранення, виплату із міського бюджету. За легке поранення 10 тисяч, за тяжке поранення 30 тисяч. Уже виплачено мільйон коштів на цю потребу. Але сьогодні звертаються до нас бійці, в яких є травми. І тому на останній сесії за дорученням міського голови було внесено зміни до програми захисників і захисниць, добавлено до поранених і травмовані наші бійці. Програмою захисників і захисниць передбачено низка пільг за рахунок коштів міського бюджету. Це насамперед турбота про дітей, які навчаються в школі та перебувають в дитячих дошкільних закладах. Це безкоштовне харчування, безкоштовне відвідування гуртків, безкоштовне оздоровлення та відпочинок. Підвіз дітей в цьому році був за кордон у Ченстохова на оздоровлення. От, це все за кошти міського бюджету. Також передбачено до Дня матері виплати матерям у розмірі трьохкратного мінімуму до Дня матері, дружинам до Дня захисників України і захисниць також у трьохкратному розмірі мінімальної виплати. Це мінімум. В цьому році це становить 6279 на кожного. Також передбачені виплати для дітей загиблих військових 3 тисячі в місяць, це стипендія міського голови. Також створено декілька нових громадських організацій. Ірина Григорівна дала доручення і підготували статути, обговорили на засіданнях на наших громадських радах разом із керівництвом міста. І утворено, ну, в нашому 15-му році громадська організація «Родина Героя», яку очолює Оксана Миколаївна Слонська. Також утворено громадську організацію для жінок, які є учасниками бойових дій. Це «Краса та сила», яку очолює також Оксана Миколаївна Бебешко, от, і яка сама учасниця бойових дій. Та багато у нас є громадських організацій, учасників бойових дій, волонтерські організації тісно співпрацюють з нами на предмет надання різноманітної допомоги саме сім'ям Учасників бойових дій. От, і от ми нещодавно утворили громадські організації сімей тих бійців, які потрапили в полон або зникли безвісти, очолює Нелюб Тамара Васильівна. От, також створили громадську організацію, яка охоплює дружин військовослужбовців і очолює Павлюк Наталя Валеріївна, дружина військовослужбовця. Ці всі зустрічі проводяться на базі ініційованого міським головою ветеранського хабу «Сильні духом». От, ці зустрічі відбуваються щочетверга о 12 годині дня на базі нашого реабілітаційного комплексу «Гармонія». Туди приходять відповідні служби, працівники відповідальні, психологи. От, взагалі до зустрічей запрошуються всі бажаючі, просто для спілкування. Багато питань виникають проблемних у ході проведення бесід, і ці питання ми маємо з вами спільно вирішувати. Ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб наші сім'ї, наші захисники почувалися себе впевнено. Також з міського бюджету виділяються кошти і на реабілітацію учасників бойових дій, на сімей загиблих виділяються кошти з міського бюджету. Також йде придбання путівок за рахунок співфінансування міського і обласного бюджету для учасників бойових дій. Ну і, звичайно, ми працюємо над тим, щоб те, що виділяється з державного бюджету, щоб <clears throat> достеменно наші бійці або захисники і захисниці знали про ці виплати. От, тісна співпраця є із військкоматом для того, щоб надавати своєчасну допомогу. Ну і, звичайно, ми, як завжди, надіємося на мудрість наших мешканців, тому що і голови ОСББ, і квартальні комітети, дуже просимо вас повідомляти, можливо, про якісь причини, про якісь, можливо, проблемні питання в сім'ях. Можливо, люди не знають, куди звернутися за допомогою. Ми для того, щоб вирішувати усі питання, починаючи від догляду соціального супроводу сім'ї, догляду за дітьми. От у нас є фахівці-консультанти, у нас є такі помічники ветеранів, які будуть здійснювати надання таких соціальних послуг. Дуже прошу усіх мешканців з повагою відноситися, толерантністю до наших захисників і захисниць. Дуже дякую вам за увагу.